Вас вітає автомайданчик BR auto. До вашої уваги джип Cherokee. Це у нас автомобіль 2020 року з пробігом 46 тисяч кілометрів, саме кілометрів. Автомобіль в чудовому стані і має гарну комплектацію. Значить, що стосується комплектації: протитуманні фари, хром-пакет, релінги на даху, безключовий доступ. Салон у нас іде комбінований, шкіра з тканини, електропривід сидінь є. Всі чотири склопідіймачі, мультикермо, бортовий комп'ютер, пробіг 46 тисяч кілометрів. Це дійсно оригінальний пробіг. Датчики світла, датчик дощу, коробочка у нас автоматична, клімат-контроль присутній. Камера заднього огляду виводиться ось на такий от моніторчик. Салон дуже гарно збережений, дійсно в чудовому стані. Задній ряд ось так виглядає. Ось так от. Дуже круто, все дуже гарно. Свіжа нова машина, що тут хотіти? Автомобіль майже новенький. Ось так він виглядає. Якщо він вас зацікавив, поспішайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних. До речі, цей автомобіль ви можете оформити в кредит, у лізинг або обміняти на свій з послугою трейдин. Приїжджайте, ми вас чекаємо.